Отже, ранок у мене розпочинається з того, що немає електроенергії моєї власної від сонячної електростанції. Отже, як це так сталося? Вчора було мало сонечка, відповідно, ось ця батарея була не заряджена. Цілу ніч все ж таки споживає щось інвертор, холодильник, роутери і так далі. І вранці ще вирішили увімкнути електрочайник. Посадили батарею повністю, батарея, ось бачимо, два і два вольта має, вона в захисті. Не знаю, як інвертор має почати її заряджати, тому що він не хоче цього робити. І ось пробую його увімкнути. Так, він видає електрику на вихід, але при цьому батареї він все одно не бачить, він її не заряджає. Що з цим робити, не знаю. Чи ввімкнути державну мережу, щоб почав заряджати, хоча він і так повинен заряджати, але із-за того, що він не бачить батареї, він не хоче її заряджати. Так само ось цей контролер, на нього вже приходить з одної панельки через модуль, який піднімає напругу. Ось бачимо, тут червоненький не світиться по входу, тільки по виходу, але він теж хоче, щоб була підключена батарея. Отже, якась така ситуація. Це у нас сьома година ранку. Як бачимо, сонечко лише дає триста шістдесят вольт. Навіть без навантаження було всього-навсього триста сімдесят п'ять вольт. І ще й на вулиці хмарно. Так що якось воно так. Можливо, потрібно буде вручну запустити батарею, а можливо, ні. І що цікаво, якщо інвертор не бачить батареї, то чому він вмикається без неї? Можливо, він і вміє працювати без батареї, а можливо, ні. Я думаю, що через годинку буде все ясно. Отже, сонячні панелі, вже на них з'являється напруга під чотириста вольт, але інвертор сам працює, але батареї не бачить. І, на жаль, ось таке у нас небо. Там бачимо ясно, там теж, і навіть ось там ясно. Схід у нас з тієї сторони, але бачимо, що там дуже і дуже хмарно. Можливо, ще сонечко трішечки підніметься і ці хмарки розійдуться. Але інвертор все одно не починає заряджати батарею. Причину не знаю. Можливо, треба вручну її зарядити. Отже, по інвертору є практично чотириста вольт від сонячних панелей, але на батареї всього-навсього два і чотири вольти. Хоча вихід, якби працює без батареї. Давайте увімкнемо якесь навантаження. Значить, тут я все вимикаю. Підключаємо вихід. Вихід у нас є. Та й толку. Якщо я дам хоча б якесь навантаження, це все вимикається.
Ось бачимо, підключив навантаження і все. Якось так. Значить, вистачає напруги для роботи ось звичайної світлодіодної лампочки. Не знаю, скільки вона має, п'ять ват, сім ват. Тут відображається, що навантаження немає. Тут що ми можемо побачити? нуль нуль чотири ампери. В кіловатах це нічого. Так, бачимо, батареї нема. Хочу спробувати зробити ось так, подати живлення на батарею прямо з виходу ось цієї штуки. Вона дає сімдесят вольт, але там струму нема, такий, так як сонечка нема. Так, запустилась батарея? сім вольт. сім вольт батарея не запустилася. один і сім вольта, але бачили, що запустився інвертор. Щоправда, ненадовго. Отже, у батареї все ж таки якийсь захист є. Не знаю, повноцінна Б М С-ка чи ні, тому що підключитися не можеш, і я батарею не розбирав, не бачив, що там всередині. Але знаємо, що нічого не працює, якщо все розряджене. Отже, потрібно спробувати ще раз. Можливо, ми і запустимо дану систему. Так, це пішло. Це напруга ось пішла п'ятдесят вольт. І інвертор не хоче переключатись на зарядку. Ось вимкнувся і пішла зарядка батареї. Не знаю, що там пішло. Якесь навантаження на виході з'явилося. Так, тут що відбувається? Це працює, значить, ми нічого не спалили. Тут е, помилка по навантаженню. Щось йому не сподобалося. В будь-якому випадку напруга по входу є. Помилка то з'являється, то пропадає. Ну, заряд він в батарею якусь пробує подати. Бачимо декілька ватт, але заряд все ж таки відбувається. Тут у нас дуже просівша напруга. Давайте я вимкну вихід. Напруга маленька, так як, так як у нас хмарно на вулиці, навантаження немає, але ми що бачимо? Всього-навсього сто п'ятдесят ват. А сам інвертор споживає, мабуть, що плюс-мінус так. І відповідно заряд не відбувається взагалі ніякий. Ну і бачимо, що п'ятдесят вольт на батареї. Це якби небагато. Хоча, в принципі, п'ятдесят вольт захисту у мене встановлений все одно на меншу напругу. Але нагадую, він вимкнувся із-за того, що ввімкнули електрочайник, який має півтора кіловати, і не вистачило миттєвого струму, і батарея каже, піду но я в захист.
Отже, якось так. Через годинку, через дві сонце вже буде трішечки вище, буде світити більше на сонячні панелі. Хоча у нас хмарно. Я сподіваюся, що хмари розійдуться і тоді вже буде якийсь результат. Так, так, напруга на сонячній батареї, звісно, що просіла, так як ми дали навантаження. На виході бачимо, є декілька ватт навантаження, але у вольтамперах воно значно більше. Бачимо сто тридцять, сто шістдесят. Заряду батареї вже немає, так як я увімкнув все. Ну і звісно, що все споживає. І ось тут показує, що нуль цілих сім десятих ампера йде на вихід. І це сто ватт. Можливо, сто ватт навантаження, плюс сам інвертор споживає у нас ватт п'ятдесят чи можливо і сто. А отримуємо від сонечка двісті. Тому і заряд не відбувається. Хоча, якщо відключити навантаження, то заряд відображався як два ампера. Ну, в принципі, якраз тих же сто ватт, які зараз йдуть на вихід, ми їх передавали від сонячних панелей до акумулятора. Так, тут що можна побачити? вісім ватт заряд батареї, дев'ять, шість. На вулиці хмарно, заряду немає. Чекаємо, коли на вулиці хоч трішечки стане яскравіше або хмаринки розійдуться. Ну і в будь-якому випадку це всього-навсього половина восьмої, а сонячні панелі починають працювати приблизно з дев'ятої години. І плюс ще й немає сонечка. А ось і сонечко з'явилося. Ось ці чорні хмаринки перекривали сонце вранці. Але, як ви бачите, це в мене північна сторона. І ось є ще тінь. Ну і, в принципі, сонце світить з північної сторони, а сонячні панелі повернені на південь. Але, тим не менш, вони вже починають працювати. Що ми бачимо? Уже не п'ятдесят вольт, а п'ятдесят цілих шість десятих. Даний контролер, що там є? сімнадцять шістнадцять ватт. Відбувається заряд батареї. Так, це ми бачимо тепер в цифрах. сімсот ватт отримуємо від сонечка, сім ампер заряду, це у нас триста п'ятдесят ватт. І навантаження є в сто п'ятдесят ватт. Отже, все добре, напруга збільшується. Значить, висновок який?
Даний інвертор може працювати без батареї. Це дуже добре. Це добре не тому, що можна його вмикати без батареї, а в тому, що якщо пропаде акумулятор, відвалиться, що, можливо, інвертор не згорить. Но не факт. Значить, друге, якщо батарея розряджена повністю в захисті, інвертор не має можливості зарядити батарею. Це дуже погано. Хоча можна, мабуть, що придумати щось на невеличкому блочку живлення, або брати безпосередньо від сонечка чотириста вольт і перетворювати, понижати до п'ятдесяти вольт, щоб зарядити батарею. І ще який висновок? Добре, що воно все працює, а не згоріло. Отже, це все в мене увімкнене. Ще раз, що у нас є? Вже чомусь сонечко лише видає чотириста ват, мабуть, що хмаринки знову надлетіли. Отже, все добре і все працює.